Ліна Костенко. Берестечко. Історичний роман. Це книга про одну з найбільших трагедій української історії – битву під Берестечком. Написана ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — шістдесят сьомому роках, вона згодом не раз дописувалась на всіх етапах наступних українських трагедій і після поразки шістдесятих років, і в безвиході сімдесятих, і в оманливих пастках вісімдесятих. Протягом цього часу з конкретної поразки під конкретним Берестечком тема цього роману переростала у філософію поразки взагалі, в розуміння, що поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить, а відтак і в необхідність перемоги над поразкою. І відкидаючи попередні варіанти, як відгорілі ступені ракети, на сьогодні вже в незалежній Україні, в часи, коли вона стоїть перед загрозою вже остаточної поразки, ця книга з необхідності бути написаною переросла для автора в необхідність бути опублікованою. Оце і все, ця галич над містечком. Народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я. Мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла? Гармат нема, пропали корогви, дев'ятосил, знемігся я потрошку, і рже мій кінь у дикій лободі. Немає війська, всі у розпорошку, один в біді, один, як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом. Хіба я гетьман? Всипи ще глупот. Так дався оморочити оманом. Тепер дивись на Україну. От, дивись, дивись сльозами. Був найдужчий, носив при боці шаблю, не стручок. Тепер сидиш самотній, невладущий, і п'єш, як трахтемирівський дячок. Твою свободу охрестили грати.